Рада вітати вас на каналі Магазин Аврора. Сад,город, інструменти та товари для риболовлі. Дякую, що дивитесь, приємного перегляду. Прикраса металева садова вісімдесят чотири метелик, жабка і ось такий коник-стрибунець. Секатор зі знижкою сто чотирнадцять. Є ще ось такий варіант за сто шістдесят дев'ять. вісімдесят чотири коштує зі знижкою ось такий набір дротів для підвішування рослин. Дозатори для поливу кімнатних рослин дві штуки двісті сорок дев'ять. Лопатка садова металева сімдесят чотири. Ось така ще є за шістдесят п'ять. Штора москітна сто на два десять дев'яносто дев'ять. Кольори на вибір. Вазон для квітів підвісний п'ятдесят п'ять коричневий і шістдесят дев'ять білий. Рукавички робочі в краплинку дев'ять. Ось такі хороші по дев'ятнадцять. Агроволокно п'ятиметрове сто двадцять дев'ять. Фарба для дерев квітучий сад тридцять дев'ять. Набір інструментів сорок предметів шістсот дев'яносто дев'ять. Годинник дитячий три де на клейкій основі триста сорок дев'ять. Круглий настінний гірчичний двісті двадцять дев'ять. Лампа настільна світлодіодна сто шістдесят дев'ять. Працює від батарейок. Світильник садовий сто дев'ятнадцять. Від сонячної батареї. Підвісний. Ціна двісті дев'яносто дев'ять. Ліхтар для кемпінгу та походів двісті сорок дев'ять. Світлодіодний настільний світильник шестиватний двісті дев'яносто дев'ять. Вулична гірлянда десять лампочок триста сорок дев'ять. чотириста дев'яносто дев'ять світильник кемпінговий лед підсвітка. Ваги підлогові, лед дисплей, м'язова маса, рівень жиру та вміст води триста дев'яносто дев'ять. Будильник дитячий п'ятдесят дев'ять від батарейок. Ось такий будильник вушка, також працює від батарейок, ціна п'ятдесят дев'ять. Лампа Луно мережева на прищіпці сто п'ятнадцять. Ось така на підставці сто сімдесят дев'ять. Кольори на вибір.
Лампа лед підсвітка спіраль двісті сімдесят дев'ять. Зволожувач аромадифузор дев'яносто дев'ять. Зволожувач із підсвіткою сто сорок дев'ять. Світильник лінійний аварійний шестиватний триста сорок дев'ять. Лампа сердечко лед підсвітка сто дев'яносто дев'ять. Ліхтар садовий двісті дев'яносто дев'ять. Лампа настільна на пульті дев'яносто дев'ять, працює від батарейок. Ножівка ручна сто дев'ять. Ножівка по металу сто сорок дев'ять. Ножиці для пластикових труб двісті двадцять дев'ять. Рівень магнітний сімдесят чотири, магнітна основа, компактний розмір. Набір інструментів, упаковка тридцять дев'ять штук, сто сімдесят дев'ять, акція до п'ятнадцятого червня. двісті дев'яносто дев'ять ключі комбіновані. Замок навісний з ключами сто дев'ятнадцять. Паяльник дев'яносто дев'ять. Кліщі затискні сто дев'яносто дев'ять. Ніж канцелярський тридцять дев'ять. Резинка тримач з гачками двадцять дев'ять для багажу. Штангенциркуль сто сімдесят дев'ять. Ремінь стяжний для фіксації вантажу сто дев'ять. Щипці для зачистки дротів. Ціна шістдесят дев'ять. Розвідний ключ сто сорок дев'ять. Шуруповерт вісімсот дев'яносто дев'ять. Ручний насос для велосипеду сто дев'яносто дев'ять. Молоток дерев'яна ручка сто дев'ять. Розумні ключі дві штуки сто дев'ять. Пістолет для герметика сто сорок дев'ять. І є ще ось такий каркасний за дев'яносто дев'ять. Окуляри захисні пластикові тридцять вісім. Резинка тримач для багажу з гачками. Ціна дев'ятнадцять. Ще ось такі є окуляри захисні за двадцять дев'ять. Набір гачків для зняття сальників шістдесят чотири. Подушка на підголівник сто сімдесят дев'ять. Губка-рукавиця для миття авто мікрофібра сто сорок. Ось така ще є губка за сто сорок. Захисні штори на бічне скло автомобіля шістдесят чотири, дві штуки упаковка. Рідкий віск для автомобіля п'ятдесят дев'ять, п'ятсот мілілітрів. Засіб для салону авто парфумований тридцять дев'ять, є два аромати. Автошампунь сорок дев'ять, концентрат один до ста. Ось такий ще є автошампунь концентрований за сорок дев'ять п'ятсот мілілітрів.
Поліроль для пластику та вінілу надає блиску. Ціна сімдесят чотири. З ароматизатором Bubble Gum коштує дев'яносто дев'ять. вісімдесят вісім органайзер пластиковий двосторонній, ось такий сто двадцять дев'ять, сто сімдесят дев'ять двосторонній. Макуха кукурудза двадцять дев'ять, вісім штук упаковка. Свінгер вісімдесят вісім. Тримач для рибальських інструментів шістдесят чотири. Рогачі дві штуки упаковка двадцять чотири. Приманка для хижої риби дев'яносто дев'ять. Є ще ось такий за п'ятдесят п'ять. Снасть груша дев'ятнадцять. Приманки силіконові, упаковка п'ять штук шістдесят дев'ять. Активатор кльову Аніс, опариш, конопля та мотиль чотирнадцять, сто грамів. Снасть фідерна монтаж двадцять чотири. Рибальська снасть, упаковка п'ять штук тридцять чотири. Набір поплавців сорок чотири за три штуки. Ось такий ще є набір за двадцять сім, також три штуки упаковка. Та сорок дев'ять. Підставка для вудилища телескопічна сімдесят сім. Пластиковий бокс тридцять дев'ять на п'ять відсіків. Сітка водорозчинна дев'яносто дев'ять п'ятиметрова. Пластилін карамель тридцять чотири, вага п'ятсот грамів. двадцять дев'ять садок рибальський. Капелюх антимоскітний сорок дев'ять. Прикормка часник та чебрець сорок дев'ять за один кілограм. Є ще ось така кукурудза горох п'ятдесят дев'ять, карась з відводами сорок чотири, снасть на сома сорок чотири, карась з відводами сорок чотири, гарбуз також сорок чотири гривні. Японка така ж сама вартість. Бубонець сім гривень, вбивця карася шістдесят дев'ять, підставка під фідерне вудилище сто сорок дев'ять. Ось така ще є пластикова за шістдесят дев'ять. Котушка триста сорок дев'ять. Технопланктон полуниця двадцять дев'ять три штуки. Активатор кльову часник двадцять дві гривні. Тент водонепроникний для затінювання сімсот сорок дев'ять. Стілець тринога сто двадцять дев'ять. Сумка чорна, тканина для котушок двісті п'ятдесят чотири. Вдалих усім покупок!